До відправки готове таке красиве замовлення: наливатор-екскаватор на 6 стаканчиків з індивідуальним гравіюванням на верхній панелі та з вбудованим акумулятором. Сьогодні замовлення поїде до замовника. Перед тим, як відправити, ми обов'язково перевіряємо, як він працює. Даний наливатор йде одразу з вбудованим акумулятором. Це дуже зручно, його можна переносити в будь-яке місце, і він буде працювати. Ось так він працює, стаканчики наповнюються. Також на елеватора присутня функція «Автоматичний налив». Затискаємо червону кнопку до появи літери А. Тепер забираємо будь-який стаканчик, ставимо, і він автоматично наповнюється. Для замовлення такого красивого наливатора пишіть нам в особисті повідомлення, проконсультуємо.